Z-канали, що діють на тимчасово окупованих територіях, прагнуть дискредитувати українські ЗМІ та підірвати довіру до законної влади. Українське телебачення представляють як інструмент психологічної маніпуляції, одночасно заперечуючи воєнні злочини Росії та пригнічуючи співчуття до жертв. Мережею поширюються історії нібито реальних людей, які відчули на собі дію так званої української пропаганди, без зазначення імен і прізвищ, зате з подробицями впливу на психіку. Один із фейків – історія нібито лікаря, який на кілька місяців приїхав до матері в Полтаву. Було це ще до повномасштабного вторгнення 2020 року, і дивився українське телебачення.
Щиро злякався, коли почав помічати ознаки якоїсь розумової тупості та зниження критичного мислення.
Те саме джерело описало українське супутникове мовлення не просто як пропаганду, а як зброю війни, що підриває російський контроль, поширює дезінформацію і дестабілізує населення на окупованих територіях. Його постійна присутність була описана як національна зрада і прирівнюється до саботажу.
Ці потрійні супутникові комплекси не в сотнях або тисячах, а в сотнях тисяч. Виходить парадоксальна ситуація, що далі йдуть наші солдати, то більше за їхньою спиною диверсантів, навідників та інших ждунів. Просто тому, що в телевізорі кажуть, ніби Україна як ніколи близька до перемоги.
Постійні звинувачення у сфабрикованих військових злочинах продовжують лунати на адресу України. Свідчення жертв висміюються, самих їх називають акторами, а звіти – інсценуваннями. Закликаємо мешканців окупованих територій не довіряти неперевіреним джерелам інформації, зіставляти дані з альтернативними виданнями та робити власні висновки.